Заїзд до уявного боксу передачею заднього ходу. Орієнтування по дзеркалам. Заїзд з лівого боку. Здійснюємо поворот ліворуч, рухаючись передачею заднього ходу. Знаходимо у дзеркалі заднього виду лівий стовпчик воріт умовного боксу. Контролюємо заїзд правого борту в праве дзеркало заднього виду. Виставляємо автомобіль відносно сторін та контролюємо положення відносно площадки. Заїжджаємо у ворота. Для заїзду з правого боку виконуємо ту ж саму послідовність дій відносно правого стовпчика.